Усім привіт! Декілька днів тому я зняла відео про те, що відбувається у Данії з українськими біженцями, коли вони приїздять у Данію, що вони мають робити, куди їхати. Там я розповіла весь цей процес до того моменту, коли Міграційна служба Данії вам дає дозвіл на проживання і направляє вас у комуну. В сьогоднішньому відео я розповім, що відбувається далі, коли ви вже приїхали в ту комуну, у яку вас розподілили. Одразу хочу сказати, що ви не обираєте, куди їхати. І дуже важливий момент. Коли ви приїхали у Данію і попросили тимчасового захисту, з цього моменту ваші права дуже обмежуються. Ви ну, майже не, не впливаєте на своє життя і не маєте права вибору. Ну, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тобто за вас вирішує державні органи влади, інші люди, власне, країна.